Департамент освіти оголосив ще один мутний тендер на молочку. Цього разу закуповують сметану. Нещодавно я розказував про те, як луцькі освітяни трошки мухлюють з тендерами на молочні продукти. Якщо коротко, то тендерну документацію, ймовірно, заточують під постачальника конкретної торгової марки. Це торгова марка «Молокія». Сума, яку могли б переплатити з міського бюджету, становить вже близько чотирьох мільйонів гривень. І ось уже двадцять шостого лютого оголосили ще один тендер, тільки вже на сметану. Тут вимагають ті ж самі міжнародні сертифікати, які е, в найближчій окрузі має лише постачальник торгової марки «Молокія». Ну і е, департамент освіти хоче пакування лише по триста сімдесят грамів. Тобто не триста п'ятдесят, не п'ятсот грамів, не чотириста, а от саме триста сімдесят. Ну і знову ж таки, таке фасування є лише в торгової марки «Молокія» на сметану. Очікувана вартість закупівлі понад мільйон триста тисяч гривень. Ну і не дивно буде, якщо ми там побачимо знайомі нам ФОПи чи фірми. Якщо ж говорити про міжнародний сертифікат еф ес ес сі двадцять два три нуль, це саме той міжнародний сертифікат, який зашивають в тендерну документацію, щоб перемогу міг здобути постачальник е, торгової марки «Молокія», е, то багато хто зі споживачів і тих, хто хоче захищати управління освіти, каже: ну, це ж все для дітей, нам головне, щоб це було якісне, нам головне, ціна не головне, ну, можна купувати щось дешеве, але дуже-дуже-дуже поганої якості. Цілком погоджуюся, що це так. Але я ось зараз поставлю запитання, яке, в принципі, може загнати в кут будь-кого, хто стверджує цю річ. Якщо управління освіти чи департамент освіти так дбає про якість харчування для діток, то чому попередні три роки вони не вимагали цього сертифікату? Тобто з цього треба робити логічний висновок, що їм було начхати на те, яку молочну продукцію їдять діти в наших садочках. Знову ж таки, якщо а, слідувати цій логіці, і департамент освіти вимагає оцей от міжнародний сертифікат на молочку, чому тоді вони не вимагають його на м'ясо, на картоплю, на крупи, на інші харчові продукти? Тобто їм зараз от, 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 от травлять наших дітей, правильно я розумію? Ну, відповідь очевидна, тому що ні в кого з інших виробників там м'яса, круп, молочки, картоплі і іншого цього сертифікату немає. Якщо вони будуть вимагати цей сертифікат, то діти просто залишаться голодними. І звідси логічна відповідь, що цей сертифікат в тендерній документації на молочні продукти Він, власне, і є для того, щоб міг перемогти тільки один, один постачальник, який цей сертифікат має. Максе, що ти мені ще хочеш тут сказати?
Та що тут говорити, все і так ясно.